Всім привіт! І ми сьогодні будемо грати таку ігру, як Battle Arena. Що в ній такого? Ви вже бачили моє перше відео. Я думаю, воно було без звуку, а це з звуком. Знаєте, що тут буде? Ми будемо грати в ігру в Battle Arena. Тут, типа, дивіться. Ми зараз пройдемо експедицію в цьому відео. Да, експедиція. Це така штука крута. Ми будемо не авто, тут є така штука, а отак просто. Довбати цих челів, довбати їх. От там їм і місто. На, на, на. Получив, получив. Нормально, чели. Це ми зараз наб'ємося тут. О, так. Оп, оп. На, блін. Ух ти ж. Давай, давай, собачка, сейчас. Нормально. Ох, я їх б'ю, б'ю тільки. Вони тікають і тікають. На, на, на. Тільки зараз не про це. У них нема лікаря навіть. Ой. Дуже легко, дуже легко. Ой. Та в них лікаря нема. Легшайше. Легшайше, на, блін. На, на. Фу, блін, це тяжкенько аж. Я хочу сказати так. О, о, вже сімдесят шість, я вісімдесят п'ять мені. Фу на них. Які сімдесят шість тут. О, бачите, які вони легкі на моєму то уровні. Розвивайтесь в Battle Arena, щоб дійти до такого самого, як я. Просто десь я вже рік граю. Про це ще буде відео. Це вже дуже крута ігра. Ви навіть в коментарях там писали. Ой, крута ігра, походу. Хтось у вас писав. І зараз я поб'юсь. Хоп, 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 хоп. На, блін. На. Як тобі? Як? О, нормально, підписчики. Ох, зараз поб'ємося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішли ми убивати. На, на, блін. Ох, накінець-то. М, Тут ще багато уровнів, як я бачу. Ну нічого, це нам не заваде.
Бо нам треба бити, щоб получати той уровень. Я хочу стати вісімдесят шостиком. І про це буде відео, як я стаю вісімдесят шостиком. Завтра вийде. Навіть стрім справжній буде, як я з ним стаю. Цей стрім, якщо що, попереджаю, буде дуже довгим. <laughs> Бо таким челом стати, це, звісно, ще та штучка, дрючка. Ой, я вб'ю цих. О. Опа. Опа. Наконец-то! Оп, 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 оп. Хоп-хоп, хоп. Все, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не робив. Ой, ну тут багато уровнів. Ну, я щось зроблю з тим. Ух, тут сімдесят вісім, яке мені треба далі якось проходити. Ой, блін. Опа. Так, сундучки зараз будемо лутати. Опа. О, в них ззаді лікар! Лікар ззаді! Ну, все вже. Накінець-то. На, на, блін, на, блін, що? Та ви мене боїтесь? А щось, а щось, а щось, що у вас? Що сталося? Що мене почали боятись? І за того, що я їх почав вбивати тепер. Ладно, що я так не вбивав, я просто я програю. А тепер я крутіший за них, все вже. Вони мене не переможуть. О, о, ще два уровні. Ха! Легшайша битва. Раз. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вісім секунд! На те, щоб я вбив одну орду їх, а на другу сімдесят п'ятиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут теж вісім. Десь вісім секунд приходиться. Ох, і забираємо сундучок. Єма, я получив ресів. І всім пока! Це було круте відео! Всім пока! Та всім пока!